В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Хто ж може спастися? Дорогі браті і сестри, дуже важливе запитання сьогодні ставлять апостоли перед Спасителем. Запитання, яке повинно турбувати кожного. Адже йдеться не лише про якісь можливості окремих людей. Йдеться про можливості кожного з нас. І скажемо більше, якщо не отримаємо спасіння, то самі розумієте, що отримаємо. Третього не дано. Якщо ставлять апостоли перед Христом ось це запитання, а ми поставимо запитання в зворотньому напрямку. А хто не може спастися? Ось цей діалог, який відбувся між Христом і юнаком, який засвідчив, що він з дитинства виконував заповіді Божі і, зрештою, захотів дізнатися, що ще йому треба зробити, щоб отримати спасіння, тобто успадкувати Царство Небесне, ми відкриваємо для себе дуже важливі істини. Господь пропонує цьому юнакові особливий шлях. І звернімо увагу, на перший погляд так і виглядає, що якщо ти хочеш отримати те, що отримують інші, виконуй просто заповіді. А якщо хочеш отримати чогось більшого, ось, зроби ще ось це. До речі, так часто трактують ось цей євангельський уривок західні католицькі богослови. Вони говорять про так звані особливі заслуги, які людина може отримати, зробивши більше, ніж в тебе вимагають. Але поміркуємо, чи так воно, чи ні. Порівняймо ось цю ситуацію, яка перед нами сьогодні повстала, скажімо так, питання стану людської душі зі станом нашого тілесного здоров'я. Всі ми знаємо, що існують загальні правила здорового способу життя.
Цих правил повинні дотримуватися всі, правда? Коли ти дотримуєшся цих правил, очевидно, ти будеш дбати про своє здоров'я повсякденне. Очевидно, уникнеш якихось хвороб, які могли б до тебе прилипнути через нездоровий спосіб життя. Але, тим не менш, ти не уникаєш у житті якихось проблем зі своїм здоров'ям, які вимагають від тебе більшого, аніж загальні правила. Якась хвороба в тебе з'явилася, і тобі вже недостатньо просто займатися якимось там спортом, харчуватися здорово, так? Правильний режим сну, не перетруджуватися, не перехвильовуватися і так далі. Цього вже недостатньо. І відповідно до твоєї хвороби ти шукаєш собі ліків. І для тебе в той час, коли ось ця конкретна хвороба до тебе прилипла, сказати, ну а що, ну я ж роблю так, як всі. Ну я ж живу за загальним правилом, чого мені ще не вистачає? А лікар тобі скаже, ну дивися, в твоєму випадку треба лишити то, зробити ось це, можливо, навіть операцію треба зробити. Ти скажеш, я до цього не готовий. Ось так приблизно виходить із цим юнаком. Тобто він загальних правил дотримується, але в нього, в його особистому житті виникла конкретна проблема – його прив'язаність до матеріального. Христос, як серцезнавець, як лікар, який ніби через рентген бачить людину, він йому дає пораду. В твоєму випадку треба ось такі ліки прийняти. А він виявився не готовим. І ось коли Христос каже, що важко багатому увійти в Царство Небесне, він би міг цю думку продовжити, просто тут ось ця конкретна ситуація склалася з багатим юнаком. Він би міг тут назвати дуже багато інших пристрастей, які володіють нами і які стають перепоною задля нашого спасіння. А які пристрасті нами можуть володіти? Які проблеми в нашому житті можуть бути? А будь-що. Я часто вам наводжу ось таку просту, банальну повсякденну річ, до якої ми звикаємо. Пристрасть, ну, скажімо, до куріння. Людина, яка курить, вона має пристрасть, вона залежна від цього. Я ж не думаю, що той, хто курить, він просто так собі хочу курю, хочу не курю. Зазвичай це є серйозна залежність. Ще гірше, коли в людини є залежність від алкоголю.
Але не думайте, що тільки цим обмежуються наші проблеми. В когось є пристрасть марнославства. Я дуже важко сприймаю, коли мене можуть покритикувати, коли мені щось скажуть не так, чи не привітаються зі мною так, як треба. Я дуже образливий, я дуже помисливий, я дуже тонко, боляче сприймаю якісь людське неправильне ставлення до мене. А ще гірше буває, коли я, здається, з усіма людьми живу добре, а є от одна конкретна людина, з якою я не можу знайти спільної мови. І я все роблю правильно. Я живу правильно, я спілкуюся з людьми правильно, от тільки оця людина, вона чомусь є для мене якимось каменем спотикання. І в кожному цьому випадку Господь би нам сказав, от ти правил загальних дотримуєшся? Добре, молодець. Але щоб спастися, ось з цим поборися. Саме цю хворобу подолай. Саме це в собі вилікуй. Бо самі ви розумієте, що якщо мовиться про наше здоров'я тілесне, якщо ми і далі будемо продовжувати просто загальних правил гігієни дотримуватись, а не будемо лікувати конкретну хворобу, яка в нас є, нам гігієна нічим не допоможе. І хвороба в свій час зробить свою роботу. Найстрашніша хвороба – то є гріх, який проявляється саме через пристрасті. Не страшний гріх одиничний, тобто який я зробив, чи випадково, чи склалися обставини. Але далі я усвідомив, що це щось не так, я покаявся і далі його не роблю. Набагато страшніший гріх той, який став для нас другим способом нашого життя. Другою природою нашою, як казали колись древні римляни, звичка – то друга натура. Хто ж може спастися? Будь-хто. Будь-хто може спастися той, хто зрозуміє, з чим йому треба боротися, хто побачить свою хворобу і буде її лікувати. Хто не може спастися? Будь-хто. Той, хто не хоче цього бачити, хто не хоче змінитися, хто не хоче стати здоровим. Даймо самі собі відповідь, а ми де? Ми хочемо спастися чи ні? Амінь. Слава Ісусу Христу!